Вітаю всіх! І так, місто Харків на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте чого, серпня. Харків небезпеки з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Які тенденції? Харків небезпеки, обстріли з дванадцятого по вісімнадцяте серпня, які будуть. Подивимось трохи. Так, перше башня, це руйнування вже випало, вже. Е, так, реагувати на тривоги, більш-менш не знаходитись на відкритій місцевості і дивіться, тут адмінбудівлі, логістика, транспорт, забезпечення і дуже розвідка працює на нашу допомогу. По відлюднику це також може бути енергетика, що зі світлом бути. Так, Харків небезпеки, обстріли з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Харків небезпеки, обстріли, Харків небезпеки, обстріли з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Давайте дивимось. Угу. Напружена. Тут що? Угу. Ресурс цікавить. Обережно для будинків, де є певні об'єкти. Скажу так. Тиск обставин. Сильний тиск обставин. І через трійка мечів це сильне розчарування. Нагнітання буде. Скажу так, важка ситуація. Трошки. Але буде, ви знаєте, як воно бахнуло і тиш, тиша буде. Тепер беру цю колоду. Харків, обстріл, небезпеки з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Харків небезпеки з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Які? По цій колоді. Так, дуже військові цікавлять. Тепер дивіться, якщо казати про цю колоду, їх цікавлять дуже військові допомога і обмежити її, і обмежити її рух. Я б сказала так, рух. Рух допомоги обмеження. Тому логістика обережно, все, що пов'язане з переміщенням, обережно, адмінбудівлі, ну і, звісно, будинки там, де поряд, також обережно. Всі місцеві розуміють, про що я кажу. Ситуація на даний момент така.